Всім привіт! З вами Аня, і сьогодні готуємо традиційний марокканський суп, який називається бісаара. Нумо починати. Так як цей суп готується дуже швидко, в ньому мінімум інгредієнтів і взагалі на нього потрібно мінімум зусиль, давайте я про нього вам трошки розкажу. Кому це не цікаво, просто прогорніть до того моменту, де я буду вже готувати сам суп. Що хотіла сказати, що цей рецепт я просто хочу приготувати зараз для себе на обід, і тому вирішила його показати вам. Але в подальшому я вирішила, що теж буду знімати трошки марокканських рецептів. Тому, якщо у вас є страви, які ви знаєте і хочете, щоб я зняла рецепт цих страв, напишіть назву цих страв в коментарях. Думаю, мені буде цікаво дізнатися, що вам більш цікаво, щоб я знімала саме в плані рецептів, і я вам це обов'язково зніму. Давайте про цей суп. Суп називається бісаара. Його виготовляють із бобових, а саме із зеленого гороху і ось таких бобів. Цей суп притаманний більше в північній частині Марокко, це їхній традиційний суп, це верх Марокко, якщо хто не зрозумів, але зрозуміло, що зараз цей суп можна спокійно замовити в будь-якому кафе, не дивлячись на регіон. І часто цей суп їдять більше в холодну пору року, коли хочеться чогось гаряченького. І ще цікавий факт про цей суп – це те, що його часто їдять на сніданок. Ми їхали в північний регіон Марокко, і коли ми зупинилися поснідати, я думала, що ми будемо їсти, наприклад, мсмен або щось таке, а чоловік говорить, давай замовимо суп. Я була трошки шокована, їсти такий суп зранку насправді мені досить незвично, і я б його не їла зранку, але в цілому я б його спокійно їла на обід чи на вечерю. Цей суп багатий рослинним білком. Суп може бути цікавим для вегетаріанців чи веганів, тому що в ньому взагалі немає ніяких продуктів тваринного походження. Ще цікавий момент про супи і Марокко – це те, що тут більшість супів мають кремоподібну форму. Тобто тут мало супів, які взагалі мають в своєму складі шматочки. Це один такий суп і називається він харіра. Далі я теж його, можливо, вам зніму рецепт. Хоча, якщо вам цікаво, його рецепт у мене вже є в інстаграмі і тіктоці. Якщо ви там пролистаєте, ви його обов'язково знайдете. Тому марокканцям не зовсім зрозуміла наша концепція супів, типу там, де вода і якісь овочі, картопля і таке інше. Вони розуміють тільки крем-супи. Мені наші дівчата розповідали такі цікаві історії, в яких свекруха могла перебити через блендер борщ, тому що вона вважала, що він повинен бути кремоподібний.
Це насправді досить смішно і цікаво. Давайте переходити до приготування. У мене насправді кухня не дуже зручно розташована, щоб знімати рецепт. Краще, щоб вікно тут було з іншої сторони, але вже як є, давайте переходити до інгредієнтів. Нам потрібен зелений горох. Я беру всього лише одну склянку, тому що цей суп я буду готувати тільки для себе, бо в мене чоловік на роботі, він їсть на роботі, а я буду готувати суп на одну порцію. Тому мені потрібен один стакан зеленого гороху і один стакан ось таких бобів. Я вам покажу їх поближче. Я не знаю, я надіюсь, вам видно, ось так вони виглядають. Насправді це очищені боби, вони в реальності виглядають такими коричневими. Я вам їх далі ставлю сюди, щоб ви розуміли, про які це боби йде мова. Я думаю, що ось такий зелений горох в Україні 100% є, наскільки я пам'ятаю. А за ось такі боби я не впевнена, не знаю, є вони в Україні чи немає. Якщо їх немає, то в принципі ви можете спокійно брати тільки ось такий зелений горох і все. Якщо є боби, і візьміть. Я беру співвідношення 1 до 2, виходить так. І ще один момент, що я їх не замочувала на ніч, тому що вони швидко готуються і без замочування це не є необхідним. Давайте вже починати. Як мінімум, нам ці боби для початку треба хоча б помити. Я їх насипаю відразу в каструлю, де їх буду готувати. Все, зараз я їх помию і повернусь до вас. Все, я боби помила. Якщо у вас оці білі боби є не очищені, то просто залийте їх кипятком і почистіть. Але не очищені боби краще не додавайте, тому що вони у вас будуть псувати всю консистенцію. Сюди, до цих бобів, ми додаємо пару зубчиків часнику і заливаємо все це діло звичайною холодною водою. Кількість води додавайте просто на око. Якщо ви додасте багато води, то нічого страшного, її завжди можна випарити. Якщо ви додали мало води, то теж не проблема, її можна додати. Ставимо це все діло на вогонь. Все, чекаємо, поки вода закипить. Перед закипанням у нас тут утворюється піна, її, звичайно, що бажано всю прибрати. Поки суп вариться, давайте подумаємо з вами відразу про подачу. Насправді, часто цей суп подають в таких глиняних тарілочках, які можна ставити на вогонь. Я вам їх десь тут вставлю, покажу. У мене таких тарілочок, звичайно, що немає, і я думаю, що у вас їх немає, тому можна суп цей спокійно подавати в тарілці, невелика біда, як то кажеться. І посипаю цей суп кмином.
Також можуть посипати ще гострим червоним перцем, в мене його немає. І також поливають оливковою олією. З приводу олії хотіла сказати, що є два варіанти подачі. Перший варіант – це ви просто берете оливкову олію, поливаєте і на цьому все. Є ще інший варіант – це підігріти олію і додати туди тертий свіжий часник, і у вас буде така запашна часникова олія. Я вам зараз покажу, як це робиться, але хотіла сказати один момент. Якщо ви вирішили, що ви будете прикрашати це оцією часниковою олією, то ви можете в сам суп часник, який я вам показала, що його треба додавати, ви можете його не додавати. Але якщо ви будете поливати просто оливковою олією без часнику, то обов'язково додайте часник в сам суп. Давайте я вам покажу тепер оцю часникову олію. Частіше за все в цю олію додають часник, який натирають на терці мілкій або вичавлюють його із преса. Якщо у вас є прес, хотіла показати вам лайфхак. Я не знаю, можливо, ви про цей лайфхак уже знаєте, але я про нього дізналася насправді тільки недавно. Якщо у вас є ось такий прес, то ви можете часник не чистити, а додавати прям отакий неочищений. Я вам зараз покажу, як це все працює. Все, ми додали часник, який не очищений. У нас ось тут неочищений часник. Ми беремо ось так, вижимаємо все, що нам потрібно. Бачите, ніяких лусочок від часника немає. Все, часник ми видавили, прибрали. І тепер, ось, будь ласка, всі наші відходи собі спокійно лежать тут, і їх можна отак спокійно зняти. І ось тут нічого у вас не буде застрягати. Отакий лайфхак. У нас тут розігріта пательня. Я додаю оливкову олію, у мене домашня оливкова олія. Я додаю ось так, мені на одну порцію буде більше всього, ніж достатньо. Трошки прикручую пательню. Я, мабуть, її занадто сильно розігріла, вона в мене дуже димить. Зараз я трошки відставлю, щоб в мене не згорів відразу часник. Так, далі сюди я додаю часник, який вичавлювала напередодні. І отак швиденько його розміщую, щоб він у нас не пригорів, а просто дав запах. Все, я навіть прибираю його з вогню і зараз його відразу перекину на тарілку. Так, все, наш часник готовий. Головне, щоб у вас не згорів сам часник, а був такий підсмажений. Краще він у вас буде навіть трішки сирий, ніж підсмажений, але в мене не сирий. Цією олією ми з вами будемо поливати сам суп. Ось наш суп майже готовий, уже бобові розварилися. У мене пішло на це десь приблизно півгодини, але готуйте під закритою кришкою. Паприка. Я, звичайно, багато сипнула паприки, ви так багато не додавайте, я її трошки ложкою прибрала. Далі йде у нас мелений кмин.
Так. І трошки по бажанню можете додати чорного перця. Не переборщіть, обов'язково солимо за смаком. Додаємо трохи оливкової олії. Перемішуємо це все діло і даємо поваритися ще хвилин 5. Наш суп треба проблендерити. У мене немає погружного блендера, тому буду використовувати свій чашоподібний, а ви лучше беріть погружний, якщо він у вас є. Можете спробувати його на смак, на сіль. У мене солі достатньо. Далі беремо з вами тарілку, насипаємо наш суп. Якщо у вас суп виявився занадто рідкий, ви можете його відправити в каструлю і ще трохи його проварити. Прикрашаємо ми його, посипаючи кмином. Ось так трохи. І беремо наше часникове масло. Ну, там в якійсь довільній формі, ви там собі вже щось зробіть. Хочеться додати сюди щось трошки червоного, я посиплю все-таки паприкою, а ви краще візьміть гострий червоний перець, в мене його просто немає. Ось так. Все, наш суп готовий. Давайте ми його з вами скуштуємо. Ось так він виглядає. Він насправді дуже швидко густіє. У нього така досить густа консистенція. Я надіюсь, вам видно, я його трошки перемішаю із олією. Олія пахне часником, я чую це аж сюди. Давайте. Суп смачний, має таку кремову консистенцію. Насправді я його перший раз готую з такою часниковою олією, і це теж досить цікаво, тому раджу вам спробувати і такий варіант. Все, дякую, що додивилися це відео до кінця. В коментарях пишіть страви, рецепти яких ви хочете, щоб я для вас зняла. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та до зустрічі в новому відео.